Шукаєте, чим прикрасити влітку балкон, терасу, клумбу або кімнату? Тоді зверніть увагу на цю прекрасну рослину – колеус. Він має розкішне декоративне листя, швидко росте, невибагливий та невимогливий. Це універсальна рослина для окраси квартиру та саду. І до того ж дуже бюджетна. Ціна вкорінених сортових рослинок у горщику двадцять-двадцять п'ять гривень, а набори свіжозрізів живців можна купити ще дешевше. А можна легко самому виростити з насіння. Вкорінюється колеус дуже легко та швидко, як у воді, так і безпосередньо у добре зволоженому ґрунті. Подивіться на це багатство кольорів та форм. Зелені, рожеві, білі, бордові, золотисті, шоколадні – це все кольори колеусів. Та й за розміром можна вибрати. Є сорти компактні, що ростуть пишними кущиками, а є справжні велетні, листя яких досягають розміру більше долоні і до метру висотою. Колеус – справжній король літа, який здатен неймовірно швидко вирости з маленького живця у пишний кущ і радувати своїми яскравими барвами до осінніх холодів. Колеус прекрасно себе почуває в квартирі, не вимагає вологого повітря та оприскування. Освітлення потребує яскравого, може рости на сонячній стороні. Він прекрасно себе почуває на сонечку. Влітку буде яскравим та пишним навіть у приміщенні без прямого сонячного світла, у східних або північних приміщеннях. Якщо стоїть у вас в квартирі на сонячному місці, де спекотно, не забувайте частіше поливати. Колеус – рослина вологолюбна. В літню спеку потрібно поливати кожного дня, особливо якщо горщик невеликий, а кущик пишний. Якщо прив'яне на сонечку, не страшно. Він дуже швидко та легко відновлює тургор після поливу. До ґрунту невимогливий. Росте в будь-якому звичайному універсальному магазинному ґрунті. Можна додати в ґрунт трохи агроперліту. При бажанні можна підживляти два-три рази в місяць універсальним добривом. Але навіть без будь-якого підживлення колеус прекрасно росте та буяє в літню пору. Якщо колеус прикрашає відкритий балкон або терасу в кашпо, також слідкуйте, щоб ґрунт не пересихав. На відкритому повітрі колеус також прекрасно себе почуває, але водички буде пити багато, тож поливайте рясно. У відкритому ґрунті колеус буде себе прекрасно почувати у півтіні або навіть під північною стіною, під деревами у затінку. Тож якраз можна гарно прикрасити ділянки, де не посадиш, наприклад, таку сонцелюбну квітку, як петунія.
На вуличному яскравому сонці колеус також росте, але не всі сорти гарно переносять спеку, тут вже залежить від сорту, ґрунту та умов поливу. Деякі сорти стають ще яскравішими, а у деяких листя горить на сонці, і вони втрачають декоративність. Тут вже потрібно дивитись по рослині. В теплий сезон колеус рідко вражається шкідниками чи хворобами. Влітку він має гарний імунітет та запас міцності. Але якщо хочете зберегти колеус взимку, то потрібно слідувати кільком простим правилам. Пам'ятайте, що колеус – теплолюбива рослина. Він може загинути при температурі нижче восьми градусів тепла. Тому для квартирних колеусів тримаємо в теплому, світлому приміщенні. Якщо стоїть на підвіконні, підстеліть під горщик утеплюючий шар, картон або пінопласт. Від пізної осені до весни полив потрібно дуже сильно скоротити. Поливаємо потроху і рідко. За зиму, якщо світла мало, колеус може втратити колір або витягнутися. Це нормально. Він дуже швидко набере колір, коли світловий день збільшиться. Навесні можна наживцювати верхівки і отримати молодий пишний кущ. Старі кущі втрачають декоративність, листочки дрібнішають, а товсті стовбурці лисіють і втрачають пишність. При бажанні дуже легко рослину омолодити і отримати молодий шикарний колеус. А взимку колеус іноді може атакувати борошнистий червець. Це ось такі овальні рожево-бежеві шкідники. Якщо бачите такий білий в'язкий пух у місці, де зі стебла росте лист, то це точна ознака ураження борошнистим червецем. Лікуємо інсектицидами. Можна пролити актарою під корінь розчином один грам на один літр води або будь-яким іншим препаратом, який діє проти борошнистого червеця. Якщо хочете зберегти вуличну рослину, то наріжте живців з кущиків, коли на вулиці ще тепла погода, і ставте воду на укорінення. Після того, як наростуть гарні корінці, садимо у невеличкі горщики і тримаємо до весни в світлому та теплому місці. Майте на увазі, що пізньої осені та взимку колеуси вкорінюються гірше, тому живцюйте заздалегідь. Але якщо не вдається зберігати в ґрунті, тримайте у воді з додаванням активованого вугілля до теплих весняних днів. Так теж можна зберегти вуличні колеуси до наступного сезону. А вже навесні, в кінці березня-квітня, посадіть у горщики. І в наступному сезоні колеуси знову наповнять яскравими барвами ваш сад або квартиру.